Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Це пише волонтерка з Британії. Вона тільки автівок сама більше двохсот знайшла і переправила в Україну, говорить Тарас Чорновіл, поширюючи дописи далі мовою оригіналу. Наталія Москреєва. Ну що, приїхали, зараз буде багато букв. Сьогодні, тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, українські митники зупинили фуру з допомогою для Зе Ес У з Великобританії. Пікапи, розкладні ліжка, спальники і форма. Все випотрошили і на кожну одиницю вимагали стопку паперів. Хто відправив фото товару від відправника, зобов'язання отримувача на протязі тридцяти днів надати акти прийому передачі. Все на папері за мокрими печатками йопта. І якщо на протязі тридцяти днів отримувач не розпихає, то все по актам, то все вже туди, куди воно мало йти, на запорізький напрямок в окопи, воно вже не піде, бо там актів не буде. Фонд приймуть і покладуть мордами в пол за контрабанду. Це епопея чистий піздєць, длиться шість годин і ще на кінець фура ще на кордоні, а потім ще потрібно буде пріоритетом розпихати саме цей груз на протязі місяця, щоб уникнути мордою в пола. Сьогодні ми отримали sneak preview піздєца на горизонті, от прям в дії. Знаєте що, дякую, що примусили мене зійти з дистанції, від щирого серця дякую, бо сама я б не змогла б і в кінці кінців загнала б себе в могилу. А так совість чиста, мене поставили в неможливі обставини, я не фонд, я просити щоразу когось брати на себе такий ризик, а він реальний, той мордою в пол ризик я не можу і не буду. Я не зійшла через те, що устала чи забила, ні, мене примусила. Це означає, що я можу повернутися до більш-менш нормального життя, реанімувати бізнес, який на ладан дише, тратити свої гроші на себе, їздити відпочивати і просто мати те життя, яке було до за платячками, лабутенами і ресторанами двічі на тиждень. Ну так як більшість і живе в принципі увесь цей час. Не матиму лабіринт з коробок в три поверха в хаті, закінчу ремонт, ай, ура, буду спати не по три, а по вісім годин щомісяця ходити до парикмахера. Ні, я, звісно ж, буду репостити, як я підтримую країну всім серцем і навіть закидати кілька сотень фунтів волонтерам в Україні. Вообще не проблема, заробляю я добре. Це єдина опція, яку мені залишила влада держави, моєї домівки, на допомогу їй у найскрутніший час для неї. Ще раз, коти, які самі нічого не роблять, відібрали в мене можливість допомагати тим, хто б'ється на смерть, щоб я колись мала можливість приїхати в Україну, а не в якусь вонючу губернію. На тому все. I did my best. В той же час хлопці з НАЗК виявили, що заступник полтавського воєнкома Бородай за останній рік купив майна майже на три з половиною мільйона гривень. Джерела стверджують, що під час обшуку там, можливо, можна буде знайти ще десять мільйонів гривень готівкою та п'ять кілограмів золота під підлогою в гаражі. Там і новенька Позашляховики, величезна квартира у центрі міста. Господи, ну коли це вже закінчиться? Коли, запитують активісти. За даними телеграм-каналів, ЗАЛУЖНИЙ створив спеціальну внутрішню службу, підрозділ, який буде накривати саме от таких корупціонерів, не ховається ніхто. Терпіння генерала трісло, що митники, що воєнкоми тепер вигрібатимуть по повній. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.